Слава Збройним силам України, які сьогодні звільняють українську землю від рашистських окупантів. Сьогодні ж, я думаю, вони готуються до нових е, успіхів на фронті по визволенню України. Е, до кінця вересня ми про це узнаємо. Ну, а ми продовжимо тему е, щури, які з'їдають економіку. І сьогодні ми е, економіку України, і сьогодні ми підемо трошки далі. Сьогодні я приведу приклад, власний приклад геноцида українського народу депутатами Верховної Ради. Отже, на своєму прикладі показую, нічого не придумано, все задокументовано. Ви, і думаю, що таких, як я, дуже багато. Єдине, що е, якщо не боїтесь, то під цим відео поставте хоч хрестик з тим, що ви плюс, що ви погоджуєтесь, у вас така сама проблема, і ви ні за що кожен місяць платите п'ятдесят п'ять гривень просто так, в подарунок депутатам, депутатам Верховної Ради, які придумали. Ну, давайте по порядку все розглянемо. Почнемо з того, що перед вами зараз лічильник газовий, зафіксовані там циферки. Вони зафіксовані не тільки на щотчику, а і в документі, який я вам зараз показую. Відповідь Полтава Газ дав мені відповідь, і я її вам прочитаю. Ну, давайте по порядку. Акціонерне товариство «Оператор газорозподільної системи Полтава Газ» розглянув ваше звернення, повідомив наступне. Відносини між газорозподільчим підприємством та фізичними особами, споживачами природного газу регулюються Кодексом газорозподільчої системи, затвердженим постановою Ен Ка Ер Е Ка Пе від тридцятого вересня дві тисячі п'ятнадцятого року. Відповідь з акціонерного товариства «Оператор газорозподільчої системи Полтава Газ». Зачитаю, щоб ви розуміли. Щодо розгляду за звернення. Я звернувся, щоб мені дали відповідь про те, скільки газу мені поставила Полтава Газ. Я зроблю зупинку тільки на тому, що на основа як чого Полтава Газ бере з нас гроші. Вона посилається на постанову Ен Ка Ер Е К П від тридцятого нуль дев'ятого дві тисячі п'ятнадцятого року за номером двадцять чотири дев'яносто вісім. Про що це говорить? Про те, що ми повинні платити, ця комісія дає право Полтавагаз брати з нас гроші просто так. Ну, ні за що. І далі в цьому документі я знову ж таки не буду перечитувати, а зверну вашу увагу от на що. В обліковій базі товариства по об'єму за адресою Полтавська область, місто Зіньків, вулиця Гончарна, будинок сорок. І тут вони вже в цьому документі роблять підвох. Тобто вулиця Гончарна, цифру ставлять сорок п'ять. Для чого це робиться? Це робиться спеціально, щоб ця бумага не в суді не, не відобразила е, реальну провину. Тобто одна маленька помилочка дає суду е, відхилити цю бумагу і сказати, що ну, адреса неправильно названа. І ось на, е, мені прийдеться ще раз писати запит, е, що я зроблю, скоріше всього. Для чого це я взагалі роблю? Для того, щоб нас не виставляли абсолютними ідіотами, дурнями, безграмотними тупіцями. Тому що, ну, скільки людей вже звертались в суди і програвали. А програвали по тій причині, що от е, суд знаходить от таку помилочку, тому що тут зовсім друга, другий номер будинку стоїть. Е, так от, зверніть увагу, на нуль перше нуль перше чотирнадцятий рік е, стоїть показник щотчика п'ятдесят чотири чотириста п'ятдесят вісім. На нуль перше восьме двадцять перший рік той ж самий показник. Ну і до сьогоднішнього дня ви теж подивилися щотчик, бачили там теж такий показ-, такий показник і до сьогоднішнього дня. Загальний об'єм споживання природного газу по об'єкту за вище вказаній адресі, знову ж бачите, вони кажуть, за вище вказаній адресі. Тобто вулиця названа, а номер будинку не той стоїть. З першого нуль першого чотирнадцятого року по нуль перше нуль восьме двадцять першого року складає нуль кубів газу. Так от, в чому ж фішка того, що нуль кубів газу, а доставку за нуль кубів газу я повинен заплатити от суму, яку ви бачите. Да, виставили рахунок слідуючий, я показую вам слідуючу, слідуючий документ. Це мені виставили вони рахунок на суму тисяча п'ятсот п'ятдесят сім гривень тринадцять копійок. Да. За вересень вони теж успіли нарахувати п'ятдесят п'ять гривень двадцять шість, те, що вони виставляють і вам. Ну, якщо ви не получаєте газ, а все одно платите. От поясніть, суть якраз питання заключається в тому, за що платимо? Ну, Не хочеться виглядати дурником, ну, сам факт той, що я заплатив ці гроші, тому що, ну, так склалися обставини. Сьогодні цей будинок передається у другі руки, другому власнику, і щоб той власник міг туди зайти, треба закрити цю суму, бо Полтава Газ не дасть можливості користуватися другого, другому власнику цієї будівлі газом. Заплатив. За що? тисяча п'ятсот п'ятдесят сім гривень тринадцять копійок. Просто так. Подарунок депутату Верховного. А тепер, хто ж цей, хто дав право газ, Полтава Газ брати гроші? Полтава Газ дав гроші драть з нас ен ка ер е. Це комісія, яка регулює там ціни. Зараз подивимось. Давайте подивимося, що це за комісія. І ось Національна комісія, що здійснює державне регулювання в сфері енергетики та комунальних послуг. Президент Порошенко видав такий указ двадцять сьомого серпня дві тисячі чотирнадцятого року. А у вересні шістнадцятого року Верховна Рада, депутати прийняли в другому читанні Закон України про Національну комісію, що здійснює державне регулювання в сфері енергетичних та комунальних послуг, який набув чинності двадцять шостого листопада дві тисячі шістнадцятого року. Е, тепер ідемо далі. Е, депутати прийняли рішення. Хто такі депутати в Верховній Раді? Наші з вами посланці, які творять і пишуть закони. Я хотів би звернути вашу увагу на одного, ну, собственно, ми ж балакаємо про місцевих, і місцевий у нас депутатів. Тут є Олег Кулініч. Він е, посідає в Верховній Раді вже третій термін, вже старожил, старо, ну, то есть з великим досвідом. І е, він, як ви знаєте, починав політичну кар'єру з Юлією Тимошенко, е, продовжив її з, з Кучмою, ну, до Ющенко, хто там ще, Януковичем. Тобто е, він лягає під любу владу, йому пофіг, що робить, як робить, чи хто там ним керує, тому що написав указ Порошенко, проголосували. Ну і тепер ми з вами е, розхльобуємося за цього обранця. Ну, як бачите, тут про нього розказують деякі речі. Е, слово і діло є така от депутату від довіри щомісяця перераховують кошти. Е, він отримав один мільйон вісімсот сімдесят тисяч, е, йому перераховують Е, його помічники. І не так далеко, як із Зінькова. Знову ж таки посилаємося на Слово і діло. Е, давайте я зачитаю, провірю ще так. Про це йдеться у висновку Національного агентства з питань е, ага, о, голові депутатської довіри Олегу Кулінічу, щомісяця його помічники перераховують гроші, і загалом він отримав майже мільйон вісімсот сімдесят тисяч гривень доходу, який не е, вказав у декларації за дві тисячі двадцятий рік. Про це йдеться у висновку Національного агентства з питань запобігання корупції, повідомляє Слово і діло. В документі вказується, що Кулінич протягом двадцятого року одержав на свою карту з Приватбанку майже мільйон вісімсот сімдесят тисяч доходу, який він не вказав у щорічній декларації. Національне агентство, Нацагентство встановило, що гроші депутату надходили щомісячно від його колишнього помічника та громадських, на громадських засадах та волонтера з його громадської приймальні міста Зіньків, Полтавська область. Зокрема, один з помічників Кулініча поповнив карточку депутата на сімсот сорок п'ять тисяч вісімсот сорок гривень, а інший на мільйон сто двадцять три тисячі вісімсот шістнадцять гривень. Так, далі, читаємо далі. Сам політик пояснює, що гроші йому перерахували довірені особи за рахунок його власних заощаджень, оскільки через зайнятість він сам не міг це робити, то делегував цю задачу помічникам. Таке пояснення, оскільки волонтер з громадської приймальні Кулініча поповнював банківську карту нардепа безпосередньо з міста Зіньків Полтавської області, а не за місцем здійснення депутатських повноважень, тобто в Києві. Таким чином, у декларації Кулініча знайшли відповідне невідповідність на суму мільйон вісімсот сімдесят тисяч, що перевищує п'ятсот мінімум для е, працездатних осіб і має ознаки ймовірного вчинення кримінального правопорушення, передбаченого статтею триста шістдесят шість дріб два Кримінального кодексу України, недостовірне декларування. Водночас Нацкомісія не знайшла ознаку конфлікту інтересів або незаконного збагачення в декларації депутата, як повідомляє Слово і діло, в Нацагентстві з вказаними матеріалами вони звернулися до Офісу Генерального прокурора, оскільки дохід Кулініча може підпадати під цивільну конфіскацію як необґрунтований актив.
Нам е, у коментарі нардеп повідомив, що одержані один мільйон вісімсот сімдесят тисяч гривень на свою карточку є доходом, на його думку, це було не є доходом. На його думку, це було поповнення власного рахунку за рахунок заощаджень, не є порушенням. Ну, в общем, вот така е, історія. Е, але я все-таки хочу зупинитися на тому, що у нас е, ми отримуємо такі рахунки від Полтавагаз, е, дуже багато людей. Е, не отримуючи газу, просто платимо і не, не зрозуміло за що. Оця вакханалія, цей безпреділ, це геноцид українського народу і не російськими фашистами, а народними обранцями, які, забравшись в крісло депутата, починають гнобити свій народ. А це і є, ну, точно геноцид, терор проти власного народу. Як хочете, так і розбирайте. А я його бачу таким, тому що е, ті гроші, які я заплатив, поклав в кишеню частину тих грошей, скоріше всього, той же депутат, тому що він в зговорі із Нацкомісією і е, комісією по регулюванню отих всіх, всі ці байди, про яку вони пишуть. Ну, а місцеві депутати, це ж холопи депутата Верховної Ради, які в разі, зараз я піду там їм розказувати про це, вони скажуть, ну, ми обранці народу, і пішов ти туди, куди ми тебе пошлемо. Тому що ми ж від народу, а ти маленький, одиничка там, да, ну хай нас десять із, з десяти мільйонів один мільйон. А, таких, які не, ну, нема за що платити, ноль газу получили, а кожен місяць виставляється рахунок п'ятдесят п'ять гривень, як я казав, там скільки, тринадцять копійок. І всі повинні платити. І всі куди не звертаються, а їх заставляють платити. Так давайте ж вже якось так об'єднуватися і е, щось сказати. Ну ми ж не абсолютні, ну не хочеться ж казати, що у нас в голові нема мізків, і нас можна просто так от, от пінати, як кусок дерьма, блядь. Або заставлять робити те, що захочеться цьому депутату, блядь.
Ну що ж, у нас багато ще тем для розмов. В слідуючу, ми, в слідуючому відео ми продовжимо виявляти оцих місцевих наших терористів з мандатом депутата, тому що це те, що сьогодні відбувається з нами, це просто тероризм проти нас. Тому що грабувати серед білого дня, я думаю, нема такого. Ні закона, ні Конституція України не передбачає. Доброго всім здоров'я, слава героям, слава Збройним силам, слава Україні!